Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Христос рождається. Чуємо Господнє Слово, і наш Ісус, Господь говорить до нас, до учнів, але ясно, що до нас. Він каже, що ми є світло для світу. І думаю, нам тепер, особливо навіть чисто на фізичному рівні, також видно, також дуже чітко зрозуміло, що коли йдемо по вулиці, а ліхтарі не світять, то нічого не видно. І навпаки, коли вмикається світло, чи в домі, в принципі, будь-де, коли вмикається світло, то починає конкретно все дуже чітко видно бути. Ось, тому наш Господь каже, що от ми є тим світлом, кожен з нас є тим світлом, який показує чітко, конкретно показує правду про все навколо, про Бога, про нас, про ближніх. Мені подобається оця думка, коли перших християн переслідували, їх переслідували за що? Переслідували за те, що вони Ісуса Богом визнають, за те, що вони іншим богам не поклоняються. Але як їх вичисляли? Розумієте, вони ж не завжди ходили в кожну хату, стукали, казали, ти християнин чи ти не християнин, а ну давай там ще щось. Справа в тому, що цих християн не треба було дуже шукати, не треба було дуже вичисляти, тому що було видно їх, вони ведуть інакший стиль життя, вони інакше думають, вони інакше говорять, вони інакше поводяться. І це немов би світло на всю цю темінь, яка перебувала в той час в суспільстві, але також по факту по... до кінця світу. На жаль, напевно, так буде. Гріх зробив так, що ми всі люди є в темноті. І тільки Ісус той, який дає світло. І кожен з нас, який вірує в Нього, то ми немов би дзеркало, яке віддзеркалює світло Христове навколо. Тож наш Господь Ісус говорить, що ми маємо бути таким світлом. Його учні мають бути таким світлом. Якщо ти віруєш в цього Ісуса, хочеш, не хочеш, ти це не сховаєш. Та як місто, де отут говориться, якщо воно на вершку гори, ну як воно сховається? Якщо я вірую в Ісуса, то я не можу сховати мої думки, мої слова, мої вчинки. Це буде видно. Іншим людям це буде видно. І це дуже добре, власне, що це буде видно. І навпаки, не треба навіть старатися, я би так сказав, спеціально старатися дуже приховувати, ще щось, ще щось, ще щось. А для чого? Чи це завжди буде легко? Ні, напевно, не завжди. Чи це буде завжди комфортно? Ні, напевно, ні. Напевно, ні.
Тому що світло, коли відкриває, то воно відкриває також зло і гріх. І ясно, що деяким людям це буде не подобатися. Тому так, це не завжди комфортно і навіть не завжди приємно світити. Але Господь каже, що якщо ти віруєш, то хочеш, не хочеш. Ти будеш світити. Ти будеш. Бо правдива віра не на словах, не на фантазіях, а правдива віра, вона мотивує мене. І тому я свічу. Відповідно, сьогоднішнє читаючи це Євангеліє, нам також гарно підходять оці святі, про яких, яких ми сьогодні вшановуємо. Василь Великий, Григорій Богослов, Іван Золотоустий. І що це за свято нашому взагалі святкується? А святкується, в принципі, по факту через людський фактор. Так дуже часто є, і в церкві в тому числі, людський фактор. Знаєте, до чого люди дійшли? Замість того, щоб йти за Христом, замість того, щоб славити Його, люди почали думати, а хто то більший святий? Почали міряти святістю. А ні, то Василій більше святий, а ні, то Іван більше святий, а ні, то той більше святий. Розумієте, до, до чого можна дійти? Не йде мова про грішні речі, абсолютно. Йде мова про святі речі. І навіть тут той самий гріх так само влазить. Відповідно, одному єпископові, бо це було масово, щоб ви розуміли, це не просто зійшлося двоє людей, почали собі говорити. Це настрої народу цілого було. Відповідно, одному єпископі ці троє святих власне з'явилися і сказали, що ми в Царстві Небесному, і ми там рівні. І ми там рівні. Не потрібно мірятися, хто тут святіший, побожніший і так далі. Бо всі Господь любить. І тепер, розуміючи, що так, вони то є рівні, так, вони то є святими, так, вони є оцим світлом, бо світили, але все-таки, так як я говорю перед літургією, вони не є клонами, вони не є дорівні і одинаковими. Що в них спільного? Спільного те, що вони вірують в Ісуса. Спільне те, що вони є єпископами. Але навіть вони разом не жили. Іван Василій Великий, Григорій Богослов, вони були друзями. Так, вони жили разом. А Іван Золотоустий – це взагалі покоління далі. Це не їхній сучасник, розумієте? Це покоління далі. Вони були єпископами, всі троє були єпископами. Але ми можемо подивитись на їхні власне дари, які кожен має. І, наприклад, Іван Золотоустий має таку приставку, яка називається Золотоустий, що означає золоті уста. Як ви думаєте, чому він так називається?
От нащо йому дали ту приставку? Ну то гарно говорив. Ну, не що-небудь, власне, а проповіді. Його проповіді. Розумієте, Іван Золотоустий вмів так проповідувати людей, це так торкало, що він інколи проповідував, знаєте, я скільки проповідую, можете засікти, а він знаєте скільки? Ну я так, десять хвилин плюс-мінус. А він три години. Три години чоловік проповідував. І нічого, люди не потікали, а слухали, і торкало їх. І він настільки проповідував, він настільки все хотів розжовувати, він настільки кожен псалом, кожен уривок Святого Письма і так далі, він жив тим. Я пригадую, як читав історію Івана Золотоустого, а він був хворобливим. І він е, говорив такі речі, там також заслання його імператора висилали, і він терпів е, за віру. І хотів якось його теж там імператор, чи що там, кудись заслати, чи щось зробити. І він каже, я такий кволий, я такий, я такий хворобливий, що чуть і зразу береться до мене. Але коли я виходжу в церкві проповідувати, я оживаю. Я оживаю, в мене сили з'являються. Розумієте, тому він жив цим. Відповідно, такою харизмою цього Івана Золотоустого, власне, була проповідь. Він постійно, завжди і багато, і систематично проповідував. Григорій Богослов. В нього є приставка Богослов. Що то значить, як ви думаєте? Богослово. Слова про Бога. Роздумувати про Бога, говорити про Бога, розжовувати про Бога. Тот він не був великим проповідником. Він не був. Він був більше, так як ми зараз назвали, е, мислителем. Він був той, який роздумував, він той, який в молитві постійно перебував. Розумієте? Той виходить проповідувати, а цей не вміє проповідувати. Цей сісти, молитися і так пізнавати цього Бога. Ну зовсім інший характер, ми би сказали, зовсім інший темперамент, інша харизма в цього святого є. Тут, власне, Григорій Богослов дали йому цю церкву, хто дав? Церква дала. Богослов, тому що він той, який найбільш детально на той, в ті часи мається на увазі, найбільш детально описав про Пресвяту Трійцю, яка вона є, хто цей Бог, який він Бог і так далі. Це заслуга Григорія Богослова. Це він, перебуваючи в молитві, Бог йому відкривав усі ці глибини Божі. Ну і йдемо до Василія Великого, йому церква дала цей титул, це титул е, великий. А великий тому, що цей чоловік дуже багато всього робив. Настільки робив, настільки горів, що і згорів.
Він досить молодим помер. То отже, це той, який, ми знаємо, заснував монашество. Чим? Це той, е, більш в такому вигляді, який тепер знаємо. До того часу це було пустельництво, це трошки інакше було. Це той, який заснував шпиталі. Це той, який будував сиротинці. Це той, який, розумієте, отут літургію укладав. Він маса всього робив. Чоловік масу робив. Тут можемо десь так подумати, що Григорій Богослов – це той, який молиться. І можемо подумати, що це як думки. Іван Золотоустий – це той, який багато говорить, <laughs> в доброму розумінні цього слова. А Василій Великий – це той, який багато робить. І подивіться, церква сьогодні кладе це свято не для того, щоб когось принизити, когось вивищити, а сказати, що всі вони троє є святі. І відповідно, так само, як і їм, не потрібно, щоб Василій був Іваном Золотоустим. Йому потрібно, щоб він був собою. Так само і тобі не потрібно бути кимось. Тобі потрібно бути собою. Тобі потрібно використовувати, реалізовувати, служити в своїх талантах, дарах, в своїй харизмі. І це не означає, що щось, хтось там багато проповідує, він святіший. Або як хтось багато робить, то він святіший. Не обов'язково. Ти просто роби те, що в тебе є, той талант, дар, який тобі дав Господь. І так ми всі святими будемо. Господи, дякуємо Тобі за цей е, сьогоднішній такий е, свято, спомин цих трьох святих, які є різними, але які в той, той же самий час є святими. Їхні серця всіх трьох горіли бути з Богом, але кожен по-своєму, якби був з цим Богом. Тому, Господи, просимо Твоєї благодаті, щоб ми, навчившись цих трьох святих, так само служили, жили, горіли в тих талантах, дарах і покликаннях, харизмах, які кожному з нас дав Бог. Щоб ми не мірялися, що хтось кращий, гірший, святіший, побожніший. Ні, ні. Щоб ми любили Тебе, Господи, так, як вміємо. І будемо святими. Амінь. Христос рождається.
Славімо.